На чому зосередитися в грудні? Знаєте, тут я би сказала, якщо вас дуже довго і сильно накривають якісь страхи, які, ну, прям ви вже не можете, тривога, от, ем, знаєте, такий стан якийсь тремора всередині себе, да, то ваша задача помаленьку, з легкістю, якось починати дивитися на все крізь пальці, на ці свої страхи. Можливо, треба заходити легенько в ті страхи, да, і дивитися, а що там робиться, а що там робиться. А ще, можливо, ви постійно думаєте про якусь жінку, яка вас дуже сильно бентежить, да, яка для вас дуже цікава. Я би сказала, знаєте, <clears throat> от вона вас тягне, притягує до себе, а ви дуже сильно трималися. І е, якщо ви відчуваєте, що ви вже не в змозі втримуватися, то ваша задача вже по-новому якось підходити, е, якісь робити дії, можливо, влаштувати якесь свято, можливо, от у нас скоро Новий рік, да, можливо, на Новий рік почати по-новому спілкування. Тому що е, з, з таким, знаєте, магнетичним, <laughs> магнетичним впливом, з яким ви боретеся, да? Тобто, якщо жінка вас дуже сильно притягує, а ви з цим дуже сильно боретеся, ви дуже багато віддаєте енергії, то ваша задача краще вже може, знаєте, зробити якісь кроки для того, щоб зблизитися з цією людиною і, можливо, почати взаємодіяти, щоб вас трошки попустило.